Взяти лопаточками і зробити перший коп! Слава Україні! Історичний момент. Закладання капсули під будівництво нового корпусу Київський обласний центр ментального здоров'я.
Який направлений на те, щоб допомагати людям з впливом на ментальне, на їхнє психічне здоров'я повернутися до нормального життя.
Це наші можливості наших військовослужбовців направляти на реабілітаційне лікування наших військовослужбовців Сил територіальної оборони. Також друга подія – це щодо отримання сучасних автомобілів, які пригнані з Європи. Ми отримаємо сорок три автомобіля для військових частин Сил територіальної оборони.
Ці машини збирали американці по Європі, в Іспанії, Франції переважно є, в Польщі машини є. І більшість машин, які зараз тут є, вони зразу їдуть в зону бойових дій. Машини будуть малюватися чи в зелений колір, фари заклеюватися, тому що там має бути світломаскування. І тому в цілому ці машини якраз то, що треба на, на фронті.
Технічний стан задовільний автомобіля. Е, Зроблений техогляд дві тисячі кілометрів назад, тобто, скоріш за все, перед тим, як віддати в Україну. Машинка нормальна, справна, буде виконувати бойові завдання на сході України.